На міжнародному рівні ми будемо захищати права ПЦУшників. Ви нам не вірите? Залишайтеся з нами. Тихо, тихо, не кричіть, а просто дослухайте до кінця. Злочини проти ЦИВІЛЬНОГО НАСЕЛЕННЯ під час російсько-української війни не будуть мати сроку давності. Все, що було скоєно, буде розглядатися рано чи пізно. Але давайте поговоримо про порушені права всіх громадян України, а саме цивільного населення. Кожен з парафіян Української православної церкви може розповісти, хто порушує наші права на віросповідання, хто переслідує, цькує, грабує, мародерить, підробляє підписи і все інше без законів. Хоча, да, за версією Служби безпеки України у нас немає внутрішніх конфліктів, розумієте, у нас всі патріотично налаштовані, а інша частина громадян України – сепаратисти. Так, всі злочинці, куди не глянь, одні злочинці. Але хтось з вас задумувався про юридичні наслідки, які чекають представників так званих П Ц У? Мені їх дуже шкода, чесно шкода. Бо з однієї сторони ми, які будемо звертатись в всі можливі міжнародні інстанції, ми будемо праві, тому що правда на нашій стороні. Вони порушують закони. А з іншої сторони, ті, хто їх породив, ті і їх будуть знищувати. Тепер коротко розповім суть. Хтось з вас вивчав статутні документи безпосередньо представників П Ц У? Ні. А давайте повернемося з вами. Ми знаємо протокол, рішення зборів, звезення в гальорки, всі кричать і кожен представник так званої П Ц У підписується особисто з паспортними даними, підписується і вказує, що він переходить з релігійної громади У П Ц в П Ц У. Тобто, і навіть самі збори називаються про релігійний перехід. Тепер давайте розглянемо варіанти. Звертаються представники У П Ц на міжнародному рівні. Да, ми тут по судах йдемо, судові справи програємо, тому що в нас різниці не бачать між територіальною громадою і релігійною громадою. Но при укладанні міжнародних договорів Є чітка позиція, Європейська конвенція, яка передбачає захист прав людини. Навіть не громадянина, а людини. І коли на даній стадії в Україні ми не можемо розрізнити і довести, показати, що порушуються наші права, ми проходимо всі судові інстанції до Верховного суду і подаємо в Європейський суд. Ставимо перед фактом. Шановні, да? Вони говорять, що вони перейшли, нема питань. Давайте тоді підтвердимо. Давайте зробимо наступне. Перевіримо їхні дані, чи вони належали колись до релігійної організації Української православної церкви. А якщо цих даних вони не зможуть підтвердити, що наступне? А наступний крок, кожен з ПЦУшників стає і каже: були СБУшники, були поліція, були наглядові ради, були голови О Т Г, депутати голосували. І я, звісно, патріотично налаштований, калина в одній руці, прапор в другій, картонка. Я ніколи до сорока років не могла подумати навіть, що патріотизм вимірюється від картонки з нової пошти. У мене таке враження, треба взяти картонку в руку і все, і ти зразу патріот. Ну, до цього ми повернемося. І тут стоїть логічне питання. Ми починаємо звертатись куди? Тоді, куди йшли ці протоколи. А вони йшли в обласну адміністрацію. І тут секунду.